Отже, Артеме, завершився зимовий чемпіонат для художників. На жаль, остання сходинка. Давайте одразу по поєдинку. 3-0 команда програвала. Що трапилося, чому так стартували і як все ж таки згодом змогли переломити хід гри?
Так, ну хотілося б почати з того, що ми майже весь сезон так грали, що ми спочатку пропускаємо, потім відіграємось, але тут ми, мені здається, добре якби почали впевнено, були на м'ячі, потім якби пенальті, пустили гол, потім на контратаці і якось трошечки посипалось в першому таймі. Потім трошечки зібрались, гра пішла. Ну і мені здається, не вистачило пару хвилинок нам, щоб вирвати перемогу.
Ну і бажання було, тому що з п'ятим польовим почали грати, тобто хотілося завершити цей чемпіонат з позитивним результатом.
Да, ну трошки пізно почали грати вже з п'ятим польовим, там півтори хвилини залишалося. Тобто спочатку гра йшла якби 4 в 4 нормально, трошки пізно пішли п'ятого. Мені здається, якби пішли раніше, може і змогли би вирвати перемогу.
Ну от як можна сказати, там два-три слова, можливо, речення. Ці гойдалки для художників у першій лізі, яскраві перемоги, провали і все. От з цим це все пов'язано.
Ну, по-перше, ми не професійні гравці, ми аматори, тобто десь емоції беруть верх, десь фізична підготовка у нас там плаває, десь ми зібралися, ну ми як команда емоція. Тобто зібралися, можемо якби і команду та, що йде на першому місці, обіграти 3-0, якби, а можемо і розгромну поразку якусь отримати. Тобто якось так можна охарактеризувати наш сезон.
Добре, якийсь план є далі, як формувати команду, підсилювати, можливо, щось змінювати на наступні турніри?
Ну, от саме зараз буде там невеличка пауза між сезонами, і президент наш, і тренер, якби вони обговорюють це питання, які у нас будуть подальші плани. Поки що не можу сказати. Є там декілька варіантів, якби, але остаточно не можу сказати.
Дякую.
Да, дякую.
Все, все. Спасибо.